Створене на дозвіллі презентували митці-аматори. Вони представили понад півсотні картин різноманітного жанру. Це графічні, живописні, вишиті та дерев'яні роботи, зібрані у експозицію «Дозвілля». До мистецького проекту долучилися люди, які не мають професійної художньої освіти, ті, для яких творчість – це захоплення, а не ремесло. Саме таким є мистецтво для старшого викладача місцевого вишу Галини Долгополої. Жінка малює з дитинства, відтак ніколи не навчалася цьому професійно. Каже, сідає за мольберт, коли є натхнення творити щось прекрасне.
Надзвичайно люблю квіти, а ще малювати горщики. Тут, тут їх немає, ну один там чайник. Малювати горщики українські, різноманітні, поливані. От я на них дивлюся, я бачу таку річ і хочу малювати із квітами.
Виставка «Дозвілля» об'єднала п'ятнадцять художників-початківців. Для них це не лише можливість представити свою творчість на суд глядачів, а й завести нові знайомства та обмінятися досвідом, кажуть організатори. Адже більшість авторів виставляють свої роботи вперше.
Одна із якби, засад відбору було те, що ми просили від учасників, це те, щоб вони приносили роботи, які, ну, не скопійовані, тобто, щоб це була все-таки творчість. Ну, якщо, наприклад, тут вишивку ми пропонували приносити, щоб це не були схеми там з інтернету, яких повно, які можна побачити, ну, скрізь, щоб це було унікально.
Ідею презентувати роботи художників-аматорів підтримали досвідчені митці. Кажуть, такі проекти дуже важливі, адже вони відкривають нові обличчя і нові таланти. Люди, які малюють у вільний від роботи час, більш сердечно відносяться до мистецької роботи і вкладають у свою творчість значно більше енергії та душі, аніж професійні художники.
Це є енергетика, яка відчувається в, е, е, всіма фібрами людини, які, тому що в ці роботи створені дійсно з любов'ю, і це треба цінувати. Бо ці роботи все ж таки е, зроблені в вільний час і зроблені з любов'ю.
Виставку «Дозвілля» організували активісти Івано-Франківського мистецького об'єднання «Art People». Наступного року вони зберуть митців-аматорів вдруге, аби представити їхню творчість. Мар'яна Гринечко, Мар'яна Колюк. Новини на вежі.